Коли апостола Петра запитали, що нам треба зробити, щоб примиритися з Богом і щоб після земного життя нам бути в небесах, апостол Петро відповів, Дії святих апостолів, 2 розділ, 38 текст. Відповів так: покайтесь, прийміть водне хрещення через повне занурення в воду і прийміть Духа Святого. Оце таких три шаги, які повинна зробити кожна людина, яка хоче примиритись з Богом і яка хоче жити в небесах після земного життя. Така воля Божа. Така воля Божа. То, що ми можемо чути інколи, я Бога в душі маю. Бог один для всіх. Так воно є. Хтось Бога називає по-іншому. Але ми знаємо зі сторінок Біблії, що коли приходили до Бога, не так, як Бог написав у своєму слові, Бог не приймав такий візит. Не приймав. Люди навіть жертву приносили. До Ісуса Христа була така практика, приносили Богу в жертву. Ягнятко маленьке, чи птаха, чи велике щось таке, ось, вола навіть. Читаючи Старий Заповіт, ми бачимо цю практику часто. І ми знаходимо на сторінках Біблії, коли приносили Богу жертву, але й не так, як написано в Біблії, Бог не приймав ту жертву. Починаючи це з Каїна. Каїн і Авель – це сини Адама і Єви, оба принесли жертву, але й Каїна жертва не була прийнята. Авеля жертва була прийнята. Каїна не була прийнята жертва. Тому що вона була не так приготовлена і не так принесена, як того хоче Бог. Так і далі ми знаходимо в Слові Господньому. Ілія приносить жертву і приносять жертву 400 пророків Ваалових. Їх не прийнята жертва, жертва Ілії прийнята. А також Ісус, і переходимо в новий заповіт. Ісус сказав так, за молитву. Якщо молитва, це ж до Бога молитва, вона проста така, що дитя молиться. І вона – це вишукане мистецтво. І багато вчення є в Біблії, як треба молитися.
І Христос говорить за молитву і каже, якщо молитва неправильно звершена, вона не приймається в небі, вона не почута. Вона не почута. Молитва повинна бути так, як написав Господь, як вона має бути звершена. Тоді вона буде почута. І Ісус ілюструє. В той час релігійні діячі, фарисеї, книжники мали таку практику, щоби молитися на вуглу вулиць, на перехресті вулиць, вставати і молитися. Ісус каже, їхня ціль, щоб їх бачили звідусіль. Знаєте, дві дороги перетинаються, і там стоїть людина, молиться. І Господь каже, вони що хотіли, те отримали. Їх люди побачили, їх нагорода вже є. Вже на них будуть казати, о, духовна людина, о, учитель, о, отець, о, священник, о, такий. Вже вони мають нагороду. А на небо ця молитва не попала. Це слова Ісуса. Людина стояла і молилася. Людина може молилася точно, як Ісус вчив, Отцю в ім'я Ісуса. Але й була допущена серйозна помилка. Молитва була творена в першу чергу, щоб люди побачили цього молитовника. І Господь каже, ця молитва в небо не дійшла. Вона в небо не прийшла. Ще біблійний приклад новозаповітній. Ісус каже в нагірній проповіді, якщо людина каже «Господи, Господи», а не живе по Божому Слові, то вона чужа для Бога, вона не увійде в Царство Небесне. На устах є Бог, на устах звертається до Бога. Ще й може так, знаєте, звертається, як ото є для зв'язку слів. О Господи, а Господь з ним, а Бог його знає. О Господи, а Господь з ним. Це порушення другої заповіді, третьої заповіді. Господь каже, даремно імені Господа Бога не можна вживати. Така людина не останеться ненаказаною. Якщо ім'я Боже на наших устах, воно має завжди бути з благоговінням, і це буде звертання до Бога. А якщо отак деколи є на базарі, я часто зупиняю жіночок, як щось купляю, так говорю з людьми, а Господь знає, а Бог з ним. А Господь, для зв'язки слів, це не є звертання до Бога, це не є молитва, це не є прославлення. Гнів Божий визиває така людина на себе. Гнів Божий, так не можна робити. Ну, якби хтось наше ім'я, так, знаєте, десь отак компанія, і ми чуємо, і хтось наше ім'я, а там Коля його знає, так Коля з ним, так Коля там, Коля прийшов би і сказав би, слухай, з тобою все нормально.
Чого ти мене дергаєш кожен раз? Це не повага до Миколи. Правда? Да до любого, чиє ім'я би я так всує називатися, дарма називатися, ругательським. Ось. Так само до Бога. І <clears throat> бачите, навіть якщо людина молилася з благовінням, але й мотив був, щоби почули, побачили інші люди, така молитва на небі не приймається. Ось. І тому примирення з Богом, воно має бути не на наших емоціях, не на наших якихось предрассудках, традиціях, обрядах, переказах. Примирення з Богом має бути, як говорить Євангелія. Отаке примирення Бог приймає. Всі інші заповіді, постанови, всі інші якісь традиції, обряди, які є, крім Євангелії, які є, вони не мають сили, не треба цього робити. Даже забобони треба ігнорити. Геть усі. Пусті відра, повні відра, чорна кішка перебігла, біла, яка там. Все треба ігнорити. Наша доля не в відрах, наша доля від Господа. І не кішка нам прописує долю, а Господь нам прописує долю. Як ми з Ним близько, як ми з Ним в дружбі, як ми Його любимо, як Його любов рікою ллється на нас, у нас чудові відносини з Ним, доля буде прекрасна, майбутнє буде прекрасне. Сказав Господь такій людині: спасешся ти і дім твій. Навіть на рід прийде благословіння, рід буде благословений, коли правдивий мир з Богом. І тому я часто розмовляю з людьми, я акцентую цей момент. Нема різниці, католик, православний, протестант. Коли людина каже, я віруюча, я ходжу в церкву, я читаю Біблію, чудово, чудово, все, вже це авторитет в моїх очах. Але й прикро почути, як деколи почуєш, ні разу не прочитав, не прочитала Біблії. А вже десятки років віруючий, віруюча. То хіба є любов в такої людини до Бога? Вона, можливо, в зародиші дуже маленька є. Розумієте? Тому віра на словах – це хорошо, сповідувати, говорити, Ісус Господь, я люблю Бога, я служу Богу. Це файно, це файно. Но це має підтверджуватись ділами. Ділами має, покорою Богу, ділами. От тоді слова ці сильні. Тоді слова ці сильні. Хіба як син каже мамі, я тебе люблю, я тебе люблю, а не слухає мами, порушує її заповіді, прохання, не поважає, не заботиться за її, якщо треба забота. То це, я кажу таким синам, квіти несіть мамам, татам вашим, поки вони живі. На оту плиту бетонну, на ту плиту вже на цвинтарі мама їх не бачить, тих квітів, і не чує, і сльози твоїх не бачить, і не чує. Це просто фарисейство, це просто хоч свою совість успокоїти. О, прийшов до батька, прийшов до матері. Вони вже не чують тебе.
Ну, який толк? Ну, може себе, може собі покаятися перед Богом, прости Боже, що я був такий хам, я був неслухняний, я не поважав маму, я не цінив маму. Може для себе. То не треба на кладбище йти, йди краще в дім молитви і там плач перед Богом. Ну, де хоч можна каятися, тут місцем не обмежене. Поки живі батьки, шануй, люби, поважай, благовій, ну, от, підтримуй їх. Оце от правдива любов. Так і до Господа Бога, дорогі друзі. І ось програма Божа, я так називаю людським словом, програма Божа для кожної людини, яка хоче примиритись з Богом так, як слід, це покаяння, водне хрещення і прийняття Духа Святого. Деколи Бог Духа Святого хрестить людину і до водного хрещення. Бог Духа Святого дає тоді, коли хоче Він. Головне з нашої сторони, щоб було бажання, була спрага. А Господь дасть Духа Святого, коли хоче Він. І ось щодо водного хрещення на сьогодні ця чудова заповідь у виконанні, і так все в нас святково і радісно. Ми бачимо, що коли Перша апостольська церква почала, народилася і почала розвиватися, і проповідники пішли в інші міста. Навіть передання каже, що апостол Андрій прийшов навіть на Київщину, до Києва прийшов. От. Мені це дуже подобається, хоч дехто заперечує, я раз написав себе там в Фейсбуці, мені пишуть, а як ти знаєш, а як можеш підтвердити? Ну, кажу, і ти не можеш підтвердити протилежне, що його не було. А то я тішуся, що він був. <laughs> Я краще буду тішитися, що він був. Боже, я не можу, і ти не можеш підтвердити, бо то 2000 років тому було. От. Хоча Україна згадана в Євангелії, знаєте? Є, про Україну написано. Так як українські імена є в Євангелії Марія, Артем, Павло, Петро. Є в Євангелії? Є. І про Україну згадано. Каже апостол Павло, що я зобов'язаний. Він каже, я вважаю себе зобов'язаним проповідувати юдеям. І є написано і варварам, і скіфам. А на цій землі жили варвари по історії. Значить, апостоли приходили сюди і проповідували нам тут. Так що про Україну є написано в Біблії, про наші землі. Про наші землі. Так що до Ісуса ми були варвари. Прийшло християнство, ми стали вихованими людьми, європейцями, культурними, прекрасними українцями, талановитими, універсальними. Українець виживає, як його лупить, лупить ворог, б'є, а ми живі і ще й славимо Бога, ще й співаємо. Ще й співаємо. І тому, вивчаючи життя Першоапостольської церкви, ми бачимо, що завжди була така практика. От, наприклад, сталося гоніння в Єрусалимі. Велике гоніння, переслідували християн. Філіп, один із дияконів церкви, втік з Єрусалима. Ну, переслідування, розбігли, хто куди. Одні апостоли остали.
І він там, в Самарії, в одному місці, почав людям розказувати про Ісуса, про вчення Ісуса, про те, щоб примирились з Богом, щоб жили в мирі з Богом, бо ми не знаємо ніхто, хто коли оставить цю землю, ніхто не знає. Тим більше ми сьогодні в Україні не знаємо. Та й так в мирному житті буває здоровий, як дуб мужчина, і не проснеться. Якийсь там тромб оборветься і не проснеться. Ми не знаємо. Тому правильно завжди бути в мирі з Богом. І Філіп проповідував, проповідував. Далі, слідуючий крок, вони всі хрестилися через повне занурення в воду. Всі хрестилися. Це 8 розділ книга Дії святих апостолів. Вони всі охрестилися. І пізніше апостоли з Єрусалима прийшли Петро і Іоанн і поклали руки на них, і на них зійшов Дух Святий. Потім ми бачимо це і в домі Корнилія. Ми бачимо це в Єфесі. Ми бачимо це і в апостолі Павлі. Ми бачимо це в Македонії. Македонії місто Філіпи, місто, де на ім'я батька Олександра Македонська побудовано. Там генералітет на пенсії проживав, еліта. Там була відкрита церква. І там сторож, який Павла вивів з темниці, коли темниця тряслася, він тут же, Павло його хрестив через повне занурення в воду. Скрізь це в першоапостольській церкві було через повне занурення в воду. За маленьких дітей ми молимося. Ми молимося, щоб вони були Богом хранимі, Бог їх оберігав, і щоб вони гарно виростали і розвивались всесторонні. Тому що маленька дитина не може пообіцяти Господу доброї совісті. А дорослі, 18 і далі, 17 і далі, вони вже можуть пообіцяти. Перше значення водного хрещення, це апостол Петро пише, це не є омиття нашого тіла, а це є обіцянка Богу доброї совісті. Отакий союз людина заключає з Богом. Обіцяє Богу добру совість, а Бог цій людині обіцяє усі блага, які в Біблії для праведника. Це будуть для тебе. Хто вступає з Богом в союз? І тому це тільки дорослі можуть приймати водне хрещення. Так як Ісус, Він 30 років прийняв водне хрещення, Ісус Христос в дорослому віці прийняв водне хрещення. Ось. Перше значення – це обіцянка Богу доброї совісті. Совість – це Божий суддя в нас. Вона оцінює наші вчинки. І людина може совість, за свою совість навіть спалити. В народі такий є вислів, каже, безсовісний. І в Біблії написано, спалена совість їхня. Є совість, як так поранена, осквернена, працює, наполовину працює. І є совість добра, на 100% працює. Це суддя. І цього суддю ми можемо Хабарами підкупити, і він буде мовчати. Знаєте, як судді наші хабари по 2 мільйони беруть? Ми нашій совісті можемо теж хабара давати, щоб вона мовчала. <laughs> От. Але якраз під час водного хрещення, я в свої 18 теж заключав з Богом союз, ми обіцяємо, Господи, одне, Бог каже, добру совість. А ви знаєте, що це таке добра совість? Апостол пише до євреїв і каже, моліться за нас, бо ми впевнені, що маємо добру совість. І далі дає оприділення доброї совісті. Тому що у всьому бажаємо вести себе чесно. От коли людина живе за цим принципом, оце кредо життя, вести себе чесно, це в людини добра совість. Якщо вже людина лукавить, хитрить, вже совість поранена, вже совість пошкоджена. І знаєте, коли людина перший раз гріх зробить, в неї аж сну може не бути. Хвилюється, переживає. А як разів 10 зробить, та вже ввечері забуде й покається. Вже совість геть мовчить. Людина може заглушити голос совість. В якомусь одному питанні може заглушити. А в другому бути такою святошою, що святіше Бога. <laughs> Чуєте? Комара цідить, а верблюда глотає <laughs> для себе. Отак. Тому водне хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. Доброї совісті. Перше. Друге. Водне хрещення, Римлянам 6 написано, що як Ісус Христос вмер і воскрес, і коли ми приймаємо водне хрещення через повне занурення в воду, то це так як символічно ми вмираємо для гріховного життя, для нещасливого життя, для життя, де сатана має владу, а воскресаємо для праведного життя, життя з Богом. Це як смерть і воскресіння. Як смерть і воскресіння. Водне хрещення таке має значення. Як смерть і воскресіння. А також до Галатів ми читаємо, що ті, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Коли ми хрестимось в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, як навчив Ісус, ми зодягаємось у Христа. Господь покриває нас собою, своєю благодаттю. Знаєте, у світі фізичному ми можемо не бачити так, прям зразу не бачити, але в духовному світі це значуща подія. Це значуща, коли ми в Христа одягаємось, коли благодать Його нас покриває повністю, ми в ньому сховані, так як в одязі, так в ньому. То бачить це і диявол, бачить це весь бісівський, демонський світ і обходять таку людину, звісно, вже десятою дорогою, десь якісь здаля пробують її на щось спокусити.
Ось. Тому водне хрещення – це не якась така малозначуща заповідь або така одна із маленьких заповідей, бо в Біблії є субординація заповідей. Є. Є. І колись Господь Ісус дорікнув Ізраїля в часи його, які жили, каже, ви даєте десятину з тміну, м'яти, з таких от зернинки маленькі, ви вважаєте, десята зернинка Богу, 9 мені. От. А каже, важніше в законі ви нехтуєте. І він перелічує віра, суд, милість. Це важніше в законі. І ви це головні заповіді, ви так. А меншу заповідь, десятина – це найменша заповідь. Меншу, ви як її шануєте, з людей вимагаєте десятини. Ісус їх докорив. Тому водне хрещення, я вважаю, відноситься до заповідей важливих і головних. Важливих і головних. Ось. І, звісно, воно приймається по добрій волі. Як оце цей же Філіп, слідуюча історія за Філіпа. Дух Святий йому каже, йди на дорогу, яка пуста, яка веде в Газу, місто Газа. Він пішов на ту дорогу, і тою дорогою їде ескорт. Їде міністр фінансів Єфіопської цариці. Міністр фінансів. І він чує, що цей міністр фінансів читає пророка Ісаїю, 53 розділ. І Дух Святий каже Пилипу, пристань до цієї колісниці. І Пилип його питає, чи розумієш, що читаєш? А той каже, як можу розуміти, як нема кому роз'яснити. Але й читає. Біблію треба читати, навіть коли й не розумієш. Читай. Та свята книга буде тебе просвіщати. І з часом будеш розуміти інші тексти, які не розумієш за перший раз читання. Завжди треба читати. Пилипа він запросив до себе в колісницю. Пилип йому розказав про Ісуса, що це про Месію пророцтво, 53 розділ. Це про Месію, про Ісуса. Він був, він от його розп'яли, він вмер, воскрес на третій день, вознісся, ми його учні, ми його послідовники. І розказав йому за водне хрещення. І вони їдуть і їдуть для якогось озера. І цей міністр каже Пилипу, ось вода. Що заважає хреститись? А Пилип йому відповідає і каже, якщо ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, можна. Він каже, вірую. І вони пішли в воду, і Пилип хрестив його в воді через повне занурення в воду. Він був охрещений і поїхав до себе на батьківщину, а Пилипа ангел Господній забрав і переселив в інше місто. Отак діяв Бог тоді в Першоапостольській церкві дуже сильно. І знаєте що, друзі? Приємна є новина. Кажуть історики, які вивчають церкву Ісуса Христа, історію церкви, кажуть, що до наших днів Дожила тільки оця церква, Ефіопська церква, до наших днів. Як поїхав цей міністр, і він там проповідував, і люди увірували, утворилася церква, і вона до наших днів дожила. Так свідчать історики, хто вивчає історію християнства. А, наприклад, тих 7 церков в Асії, до яких було пророцтво, остання книга Євангелії, вони не дожили до наших днів. І навпаки, сьогодні там багато мусульманства, а не християнства. Християнство мінімальне, поширено там. А Ефіопська церква дожила до наших днів. Це така історична довідка. Ось. Тому водне хрещення приймається по добрій волі. І сьогодні ви будете чути, хрещаємим буде задано два питання. Чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого? Хрещаємий відповідає, надіюсь, буду так всі відповідати, вірую. Чи обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. І тоді я буду казати, на основі твоєї віри, твоєї обіцянки, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Отак відбувається водне хрещення. Так Ісус сказав, остання книга Євангелії Матфія, останній розділ Євангелії Матфія, Ісус сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. І ось я кажу вам, ідіть аж до краю землі і научіть всі народи, і хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ось так це повеління Ісуса, це таке велике доручення Ісуса. Ось так відбувається хрещення. Молитва відбувається так. Отче, в ім'я Ісуса молюсь тобі, бо так Ісус нас навчив. Що попросите в Отця в ім'я моє, я дам вам. Отець дасть вам. Молитва так має бути. А хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ось так. Ось так. Тому, <clears throat> дорогі друзі, я радий, що Господь подарував нам такий чудовий час, що є таке чудове дійство в нашій церкві, що є брати і сестри, друзі, можливо, ваші родичі, ваші колеги, ваші друзі. Вони увірували, як той міністр фінансів, і що Ісус Христос є Син Божий. Вони увірували в вчення євангельське, що євангельське вчення так вчить, так має, значить, бути. І сьогодні з'явили бажання приймати водне хрещення з доброї волі для свого благословіння, для свого прекрасного майбутнього, для виконання правди Божої, для виконання Євангелії, для того, щоб мир з Богом мати, мир в серці Божій мати і всі ці блага мати, яке приносить виконання цієї заповіді.
Ми як в небо прийдемо, то ми в небі вже побачимо всю велич, всю славу цієї заповіді. Ми сьогодні, нам, як знаєте, трошечки так відкрито це, ми знаємо, що це. Но в духовному світі це така привілегія, це така честь, це така від Бога ласка, що ми можемо з ним заключити союз. З царем царів, з царем царів, творцем неба і землі. І через виконання цієї заповіді, як ще відкриються окна небесні і буде проливатись Божа благодать в наше життя. Ось так радісно і так чудово. І я хочу перед тим, як ми будемо готуватись до водного хрещення, щоб ми подякували Богу, що Господь дав нашій країні свободу віросповідання. На даний час мир дав. Що ми не родились де в тій країні, де за те, що знайдуть Біблію вдома, до тюрми кидають, конфіскують майно, знущаються. Повний атеїзм, повна війна проти Біблії. А ми в тій країні, де свобода віросповідання. Подякуємо Богу, що Господь допоміг нам, хто вже увірував, прийняв водне хрещення, прийняв Духа Святого, поміг нам увірувати. Увірувати, що це є книга Божа, книга книг, що це священне Писання, що Бог дав нам прийняти оце таке правильне рішення, жити згідно книги Божої, згідно книги Божої, щоб вона була нашим наставником, вона була нашим капітаном нашого корабля життя. Це Божа ласка. Ніхто не може сказати, це я такий мудрий і це я прийшов до Бога. Ні. Це Бог нам поміг. І захотіти шукати Бога, захотіти цікавитись Богом. Бог нам поміг захотіти читати Євангеліє. Бог поміг прийняти це рішення. Це рішення прийняти. Це все Божа ласка. Я хотів би, щоб ми створили зараз молитву хвали Богу нашому.